Гладій Меламет Зимове диво. Лисенятко на ім'я Рудик щодня вчилося літати, бо воно дуже хотіло цього. От і нині ввечері Рудик стояв на високому пні перед своєю хатинкою і розмахував, мов птах передніми лапками, а в цей час увесь ліс готувався до головної зимової події. Свято здійснення бажань. Цього дня звірі забували про ворожнечу і збиралися на величезній галявині чудес, де всі забавлялися поміж снігових палаців, каруселей і столів з ласощами, а ще кожен загадував бажання. У це свято здійснювалося лише одне бажання, і ніхто не знав. Кому пощастить? Рудик дуже чекав цього дня, сподіваючись, що здійсниться саме його мрія. Зіскочивши з пня, Рудик повернувся в дім, повечеряв і ліг спати. Тільки но він заплющив очі, як почув над собою навдивовижу знайомий голос Привіт, Рудику. Рудик розплющив очі. Побачиш над собою таке саме лисеня, тільки з гарними, прозорими крилами. Не бійся мене, промовила лисеня з крилами. Я твій Янгол помічник. Завтра ти знайдеш мої крила, продовжив Янгол. І зможеш політати. Проте, коли минуть три години, поверни крила мені. Інакше я загину. З цими словами Янгол зник, а родик розплющив очі. За вікном був ранок. Який дивний сон, подумав лисенятко. І тут його погляд упав на щось. То були справжні прозорі крила янгольські. Отже це був не сон. Прошепотіла лисеня. Отже. Малюк на вшпиньках підійшов до крил, які швиденько порхнули і м'яко лягли йому на спину. І Із вмиранням серця Рудик вибіг з дому і, озирнувшись, невпевнено змахнув крилами. Якась сила підкинула його в повітря. Він змахнув ще раз, потім ще. І весь ліс простягся під лисиням, у якого дух перехопили від щастя та висоти. «Егегей!» – <постав> сповнений радості закричав Рудик і, перекинувшись через голову, помчав до землі. Він ледве не влетів у кучугуру, бо ще не дуже вміло керував своїми крилами, але встиг помітити білчиня, що лежало під сосною. Дивно, подумав Рудик, підлетівши до білченята. Так не мало б бути. Напевно, малюк зірвався з висоти, розбився. Рудик нахилився і взяв білоченя на лапи. Його терміново слід рятувати, віднести до лікаря. І тут ніби хтось прокричав у голові лисеняти. Бажання. Загадай своє бажання. Лисеня розгублено дивилося то на непритомне білченя, то в бік галявини. Що ж мені робити? розхвирювався Рудик. Йому кортіло загадати бажання. Та він поглянув на білченя і наважився. Гаразд, зараз терміновали чудо лікаря. Може, стигну повернутися на галявину. А якщо ні, загадаю свої бажання наступного разу. Із білченням у лапах лисеня злетіло в небо. Щоб хоч одним оком глянути на свято, Рудик вирішив пролетіти над галявиною. З висоти він побачив своїх друзів, що гуляли сніговим палацом, побачив дітлахів і дорослих. Які веселилися та пригощалися солодощами й пирогами. Ой як йому хотілося туди. Дивіться, летюча лисеня!» – Почув раптом Рудик. Щоб не розплакатися, він міцно стиснув зуби і, змахнувши крилами, помчав з далекі гори до лікаря. Подолавши довгий шлях. Рудик відшукав старий дуб і влетів прямісінько в дупло. «Хм, Летюче лисеня. Старий пугач поправив окуляри. А це в нас хто? Пугач обережно взяв білченя у свої сиві крила та поклав його на ліжко. Чекай, тільки й сказав він Рудикові. І лисеня почало чекати. Через годину Пугач вручив Рудикові сонне білченя та пакет з ліками. Скажеш, його мамі, нехай дає ліки кожні три години. Три години. згадала раптом лисеня. Треба ж мені стигнути повернути крила. Зворотний шлях Рудик промчав блискавкою. Віддавши та ліки його мамі, він поквапився додому. Малюк забіг у нору і, ніс до носа зіткнувся зі своїм янголом. Ну, як? запитав Янгол. Сподобалось літати? Ще пак. Рудик з вдячністю подивився на Янгола. Тільки мало вийшло. Знаю, із сумною усмішкою мовив Янгол. На жаль, час минув. Прощавай. І з цими словами Янгол зник, і з ним зникли чудові прозорі крила. Постоявши трохи в роздумах, Рудик раптом згадав Свято, можливо, ще встигну!» Прибігши на галявину, Рудик зіткнувся зі своїм другом борсочком Бо. Рудику, Рудику. схвильовано вигукнув Бо. Ти не уявляєш? Здійснилось моє бажання, Мама одужала. А ще ми бачили летючі лисиня отакі дива. Це чудово, ще розрадів Рудик. Я страшенно радий, що все так вийшло. Узявшись за руки, друзі побігли до снігового палацу, а потім до гірок і каруселей. А коли вони дісталися святкових столів, з'ясувалося, що лисиня ану дуже зголодніло. Рудику. сміявся бо, дивлячись, як його друг поглинає вже восьмий пиріг. Ти ж чемпіон з об'їдання!» Цього вечора рудику перше натренувався літати, і не тому, що об'ївся. Йому було трохи сумно, але він був щасливий. І від того, що допоміг білченяті, і від того. Що літав по справжнісінькому і від того, що бажання здійснилося у того, кому це справді було потрібно. З цим відчуттям щастя Рудик і ліг спати. Привіт, Рудику. раптом почув він знайомий голос. Я приніс тобі крила, вони твої. Рудик заворожено дивився на свого янгола помічника. Ти заслуговуєш на крила, не тому, що сильно їх бажав, а тому, що вчинив, як янгол. Тільки одна умова. Хай тебе ніхто не бачить, як ти літаєш. Адже янголо бачить лише той, кому він допомагає. І з цими словами янгол зник. Так рудики став янголом. Земним янголом, якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.